У Житомирі попрощалися з Олегом Дарчановим. Військовий загинув поблизу Вугледару.
Він поневірявся трохи по світу, а потім, потім прийшов до монастиря. І десь порядка до вісьми років він служив у чоловічому монастирі.
В області знизилися темпи вакцинації від ковід дев'ятнадцять.
Надходження цієї вакцини в Україні. Ми подивилися, чи вона працює, вона працює, чи вона безпечна.
Учні третього ліцею врятували кота.
Не побачили те, що кіт застряв і дуже багато людей. Ніхто нічого нічим не міг допомогти.
У Житомирі попрощались із загиблим сорокарічним військовим Олегом Дарчановим. Чоловік народився у Житомирі, у родині військового. Батьки Олега померли, коли йому ще не виповнилось вісімнадцять років.
Він залишився без нічого. Він поневірявся трохи по світу, а потім, потім прийшов до монастиря. І десь порядка до вісьми років він служив у чоловічому монастирі. Але коли почалася війна, коли почалися страшні події на сході України, на півдні України, він постійно намагався, він повернувся, він повернувся до світського життя, і він постійно намагався вступити до лав Збройних сил України. Але так складалося, що за станом здоров'я він не служив, він не проходив строкову службу. І йому часто відмовляли.
Близько року Олег Дарчанов працював на одному із житомирських підприємств. Оскільки на похованні не було родичів загиблого, попрощатись із загиблим військовим прийшли його колеги та звичайні житомиряни.
Він людина як від Бога була. Він ходив, от, ніколи в нього не було ніяких ні порушень, нічого. Спілкуватися з людьми він також любив. Хороший хлопчина був. Працювали, довго ми, мабуть, з рік працювали з ним. Як зараз, пам'ятаю, ходив в общежитті, жив, пішки ходив на роботу, там три часа ночі, в чотири ранку виходив, щоб не запізнитись на роботу. Потім він купив свій велосипеда, на велосипеді їздив.
У дві тисячі двадцять першому році Олег Дарчанов вступив за контрактом до лав Зе Се У. З початку повномасштабного вторгнення служив кулеметником у одній з механізованих бригад. За словами директорки міського центру соціальних служб Ольги Юрченко, Олег Дарчанов загинув сьомого березня внаслідок артобстрілу у районі Вугледару.
Завжди, коли була вільна хвилинка, він читав Слово Боже, і він його ніс дуже тендітно людям. І ось він був для своїх побратимів і ще й таким, е, таким воїном, побратимом, другом і духівником. Ось, і водночас він був дуже мужнім.
Тактичне взуття, воно розповзається. Вони просто показують голі ноги, перевзуваються зразу. А один мужчина такий шістдесят років, каже, взяв ці чоботи і плаче.
Лариса Ходаківська, волонтерка з Лугин, розповідає, що з початком весни військові на фронті потребують гумових чобіт і дощовиків. Тому у її магазині встановили скриньку для збору грошей для Збройних сил України. За тиждень у скарбничку громада збирає понад десять тисяч гривень.
Ми вже їх закупили більше чотириста пар, напевно, за все время. А термоустілок більше тисячі. Потім ось зараз актуальні стали дощовики. От такі, бачите, це закуплено на п'ятнадцять тисяч.
Жінка говорить, що кожного дня односельчани приносять у приміщення її магазину продукти харчування та медикаменти.
І сушку несуть, і все, он можете самі побачити. Гриби несуть сухі, ну те, бо то на госпіталь треба, то на, ну, хлопцям. І таке, що в сухпайки.
Особливо, каже Лариса, військовим потрібні рукавиці та в'язані шкарпетки.
Ну, і от такі ось тактичні перчатки закупляємо. І люди, може, вже п'ять, п'ять сотень нав'язали носків і писала у Фейсбуці: люди, хто вміє в'язати, будь ласка, долучайтеся. Я ніколи не думала, що наші лугинські люди такі вони щирі, добрі, до... аж сльози навертаються. Ось сьогодні. Ось, бачите? Від медицини гроші і, і пішло. Ось. Ось. І мед, і антисептики. Починаючи від всього. Ось дивіться. І халва, і миновазинка, а там же їм треба натиратися. От розумієте, оце такі люди.
Допомогу воїнам на передову доправляє Людмила Шаповал із Коростеня. Лариса показує прапор, на якому військові написали слова вдячності волонтерам за допомогу.
Я віддала Люд-, Лю-, Людмилі Шаповал прапора, коли віддавалася наша продукція, попросила, що куди вона дійсно йде, щоб люди бачили. Вона привезла, ось, бачите, дев'яносто дев'ятка, це було якраз у розпал наступу на Херсон. А ось уже тридцятка наша, оце тридцятка, сімдесят друга, потім морська піхота, це все Бахмут, Константинівка, вон, бачите?
Тетяна Скоростенська, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Зразу я ж і не вела, там записувалася, коли вже масово люди стали йти, от вісімнадцятого години.
З початком повномасштабної війни в області знизились темпи вакцинації від ковід дев'ятнадцять. За інформацією заступниці начальника обласного департаменту охорони здоров'я Анни Васянович, із майже півмільйона жителів області, які отримали дві дози вакцини від коронавірусної інфекції, першу бустерну дозу зробили вісімнадцять відсотків.
Зараз ми маємо в десять разів нижчий рівень Показників вакцина... ну, тих вакцинацій, які проводять наші заклади. Тобто, якщо це було три тисячі в день, зараз ми маємо десь близько трьохсот щеплень на день, ну, на робочі дні, коли працюють пункти щеплення.
Станом на двадцять четверте березня в області дві дози вакцини від коронавірусної інфекції отримали півтори тисячі дітей віком від п'яти до вісімнадцяти років. З них чотири дитини отримали бустерну дозу щеплення. Вакцинують дітей від коронавірусної інфекції вакциною Pfizer.
Наразі в Україні ми маємо близько ста тисяч доз цієї вакцини. Перш ніж рекомендувати Міністерству охорони здоров'я підняти питання про надходження цієї вакцини в Україні, ми подивилися, чи вона працює, вона працює, чи вона безпечна на прикладі інших країн, які вакцинують, в тому числі країни Євроспільноти, вона безпечна і вона для всіх охочих, хто хоче захистити свою дитину.
За даними Житомирського центру контролю та профілактики хвороб, в області з лютого дві тисячі двадцять третього року фіксують зростання рівня захворюваності на ковід дев'ятнадцять.
З початку березня, ось ще він не закінчився, у нас дві тисячі п'ятсот вісімдесят два випадки захворювання ковід дев'ятнадцять. Щотижнево у нас все ж таки з початку лютого місяця реєструється від трьох до п'яти випадків летальних. В основному це серед людей, які мають хронічні захворювання, і у людей вікової категорії, ну, старше шістдесяти років.
Найближчим тижнями, мабуть, буде ще зростання відбуватися, зростати ковід дев'ятнадцять, але ближче вже до літа буде зниження захворюваності, і ми повинні вже готуватися до осені. Від нас ковід дев'ятнадцять поки нікуди не зникне.
За словами лікаря-інфекціоніста Федора Лапія, вакцинація залишається єдиним методом запобігти ускладнень від коронавірусної інфекції. В Житомирській області працюють дев'яносто чотири стаціонарні пункти щеплення та п'ятдесят дві мобільні бригади. Ольга Степуренко, Олександра Циплюк, Суспільне новини Житомир.
Це квартира, де жив і працював Леонід Мойсеєвич Новофастовський. Ось в таких скромних умовах жила і працювала ця людина. Ви бачите тільки невелику частку його робіт.
Сенсом життя Леоніда Новофастовського були шахи, каже його сусідка Наталія Черкавська. Він називав цю гру наукою, гімнастикою розуму. двадцять п'ятого березня Леоніду Новофастовському могло б виповнитися дев'яносто два роки. Він пішов із життя наприкінці лютого дві тисячі двадцять третього року.
Ми часто спілкувалися, ми разом святкували його день народження. Коли я приготувала борщ, Ну і дзвоню, кажу, що Леонід Мойсейович, може борщ? Він каже, Наташа, я вже такий жирний став, мабуть, що ні, я сів на молочку. Я кажу, то я вже сало порізала, і чесничок, і хлібчик, то неси вже.
Він не збирався помирати, в нього були великі плани. Ще була книжка, не написана ще одна. Він хотів ще вчити дітей шахматам. Він завжди планував ще більше передати свого досвіду.
Леонід Новофастовський присвятив шахам більше сімдесяти років свого життя. Підготував двох майстрів спорту, двадцять кандидатів у майстри спорту, сімдесят першорозрядників.
І він от саме, <clears throat> скажімо, вимагав перфектності у виконанні тих чи інших спортивних елементів, але так само він вимагав і пунктуальності, чесності, порядності.
Він виховав більше всього шахістів-розрядників, ніж всі інші тренери Житомира разом узяті. Це Ігор Випханюк, Артем Сачук, це сестри Тайгунови. Коли я почав вчитись, навчатися в Д С Ш, то в цій же Д С Ш і навчався і син Леоніда Моїсеєвича.
Олександр Новофастовський не став як батько шахистом. Своє коротке життя він присвятив підприємницькій діяльності. Чоловік трагічно загинув після травми, яку отримав під час пограбування на одній з вулиць Санкт-Петербурга. Олександру було тридцять вісім років. Дружина Леоніда Новофастовського Майя Дмитрівна після смерті сина втратила зір. У дві тисячі двадцять першому році вона померла. Почав хворіти і Леонід Мойсейович, але він не втратив жаги до шахів. Новофастовський, окрім викладання та суддівства шахових змагань, продовжує писати книги з історії та розвитку шахів на Житомирщині.
Коли гортаємо його книгу «Житомирщина. Шаховий край», він тут і написав про Бориса Тена, він написав про поета Жевагіна, тобто з ким він спілкувався. Він в цій книжці старається прославити Житомирщину, ще й прив'язуючи до неї Оноре де Бальзака. Він був душевною людиною, але був до глибини кісток вчителем.
Він відпрацював тридцять один рік в клубі «Дебют». В тому клубі в нього є наступні результати. Один майстер спорту, один майстер ФІДЕ, вісімнадцять кандидатів в майстри спорту і шістдесят чотири першорозрядники. Це дуже великий, дуже якісний показник.
Євген Нікітчук – один з вихованців Леоніда Новофастовського.
Я здобув другий розряд на, в турнірі по шахах в бібліотеці Ольжича. Там був юнацький турнір. Леонід Мойсейович дуже зрадів, коли узнав, що я отримав другий розряд. От, і ми ну, почали працювати далі, ще краще.
Учень Леоніда Новофастовського, другорозрядник Данило Бовкун, нині є керівником шахового клубу «Дебют».
Він, крім того, що талановитий шахіст, він ще дуже талановитий педагог. Моментами міг, міг бути строгий, але він нас вчив не тільки гри в шахи, він нас вчив бути ще й людяними.
На початку дві тисячі двадцять другого року Леонід Новофастовський планував видати свою третю книгу. двадцять вісім тисяч гривень для цього зібрали його учні та шанувальники шахів. Коли розпочалося повномасштабне російське вторгнення, Леонід Мойсевич усі гроші передав на потреби Збройних сил України. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
На цьому відео кіт, який застряг у вікні другого поверху одного з будинків по вулиці Театральній у Житомирі. двадцять третього березня це відео відзняла житомирянка, яка побажала залишитися невідомою. Вона ж зняла, як учні ліцею номер три Віктор Безпалко та Арсен Бондарчук врятували тварину.
Ми просто проходили.
Не побачили те, що кіт застряв і дуже багато людей. Ніхто нічого нічим не міг допомогти.
Дивлячись по ньому, він висів вже, ну, напевне, довго, хвилин точно десять, бо він вже тяжко дихав. І ми, не вагаючись, вже хотіли лізти, але нас додатково попросили, ну і тоді це вже точно ми вирішили, що будемо лізти. Поліз Арсеній.
Там дуже не було за що схватитись і можна було дуже легко впасти. Я піднявся, поліз. Кіт був в паніці, дуже сильній паніці, він більше боявся, чим йому було дуже больно. Вікно не можна було відкрити. І вдома нікого не було. Він спригнув і одразу ж побіжав. Ну, раз побіжав, значить це було нормально.
Тобто ми його врятували. І насправді допомога це у наш час зараз дуже важливо, і це було, ну, круто досить.
Сьогодні хлопці хотіли дізнатися про стан кота, але господарів вдома не було. Антоніна Тугас, Дмитро Поліщук, Суспільне, Новини, Житомир.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.